На жаль, саме так. На жаль, тому що у них стратегія у американців не на нашу підтримку і швидку реалізацію перемоги, а на те, щоб Україна не перемогла, а Росія не програла. А якщо стратегія така, то ми маємо наслідки у всіх інших питаннях. І тому ми піднімали це питання на початку війни. Для того, щоб закрити небо України, вони свої війська не дають, техніку дають дуже повільно, стару. Вот. Більше того, наприклад, спільні дії з країнами, які на Сході, поляками і румунами, американці не дають можливість, щоб це вирішилось. На саміті в Вашингтоні так і не вирішили питання, загальмували, опять-таки, саме вони це робили. І тому їх виступи ветерана на F-16, там АСА, зводились до того, щоб F-16 дуже гарний літак, але це старий літак, а нам дали первинні, як би скажемо, версії його, і не треба допускати гріпени, і не потрібні, значить, літаки від Франції, а залишайтеся на F-16. Ну, спочатку 10, а там будемо дивитися. От підходи. Тому зібрати ми, якщо б опять не було б заборони американської, по світу б давно би зібрали. Бажаючих є, як воювати на сухопутті, так і льотчиків на F-16. Це, на жаль, така позиція саме американців, яку треба змінювати.